Ну, 7,5 тисяч гривень це можна гроші витратити на поїздки в офіс. Я вже все. <laughs> Що це було тільки що? Боже, какой я мудак. А чому 30 гривень на годину?
Така зарплата у нас.
Менеджер по роботі з клієнтами 70 гривень на годину. Мені здається, пропозиція піздець крута. Підкажіть, будь ласка, я по вакансії.
А якої саме вакансії?
У вас такий голос приємний. Менеджер по роботі з клієнтами, доставка їжі.
Мгм. Добре, підкажіть, будь ласка, ваше ім'я, вік та чи мали досвід в цій сфері?
Так багато запитань, але мені цікаво просто пару вам задати запитань, якщо можна.
Так, слухаю вас.
Підкажіть, ось 70-80 гривень на годину, це виходить 1,5 долари, правильно, якщо там переводити на ось цю зелену валюту.
Ну, так.
А це я підкажіть, а чому так мало?
Наразі така зарплата у нас.
Я розумію, а там от доставка їжі, я так розумію, що не потрібно, що я буду їжу доставляти чи ні?
Ні.
А можна, щоб.
Оператор на прийому замовлень. Це тільки ви спілкуєтесь по телефону з клієнтом, вам телефонують, роблять замовлення, ви його оформлюєте.
А, я поняв. А якщо там щось відміняється в замовленні, є їжа, можна її мені якось переслати, бо мені не вистачить харчуватися на зарплатню?
Ну, на жаль, ні.
Було, ну, по їжі ніяк не можна, коротше, я правильно розумію?
Правильно розумієте.
Добре, дякую вам за відвертість.
Гарного дня.
І вам. <laughs> Так, а ця топова вакансія — це менеджер телефонних продажів. 10 тисяч гривень можна собі отримувати.
Алло.
Алло, Віра?
Да, доброго дня.
Є віра та надія, що ви мені зможете правильно відповісти на мої запитання.
Дивлячись, яке питання.
Це менеджер телефонних продажів, гаряча база.
А прям менеджер. Ми шукаємо працівників, які будуть працювати.
Хотів запитати у вас, в мене є питаннячко, ви, будь ласка, не подумайте, що я щось хочу неправильно сказати. Тут просто написано зарплатня де від 10 тисяч гривень до 18, я правильно розумію?
Так, все правильно. А вакансія гарячі продажі бачите, да?
Да, вакансію бачу гарячі продажі і бачу ось зарплатню 18 тисяч гривень. І ось є питаннячко таке дуже-дуже малесеньке, а чому така маленька зарплатня?
У залежності, як ви будете продавати, якщо ви ж розумієте, да, про те, що якщо це продажний проект, то заробітна плата залежить від суми продажів.
А, зачекайте, 10-18 тисяч гривень — це ставка.
Ні. Ви уважно ознайомились з вакансією?
Да, тут написано ставка плюс відсоток, і я думав, ви відсоток сховали. І ось з 18.
Ах, я зрозуміла. Ні, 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 там не вказано просто по оплаті. Оплата йде погодинна сплата, дійсно, плюс відсоток від суми продажу.
Ай.
А оплата, погодинна сплата – це 30 гривень за годину.
Ніхуя собі, блядь.
По відсотку з продажу це 7%.
Ага, тобто 30 гривень на годину.
Тому можете рахувати.
А чому 30 гривень на годину?
Така оплата йде за годину ставку. Щоб оператори на протязі години не просто сиділи, а продавали. Таким чином правильна мотивація.
А, щоб, да, мотивувати їх і тримати в, так сказати, кулачку, да? Ну, правильно.
Так. Якщо у вас є досвід, вмієте продавати, і у вас показники можуть триматися, я маю на увазі середній чек від 2000 гривень, то можна витягнути на заробітну плату на 20, на 23. Але ж заробітна плата буде залежати від суми продажу.
Ой-ой. Ага, я поняв. Тобто ось виходить, що 30 гривень погодинна ставка, і за квартиру я ніяк не заплачу. Напевно, мені не дуже підходить ця вакансія. Шукав, шукав, не знайшов.
А ви шукаєте в якому форматі? Віддалено, в офісі?
Віддалено хочеться, ось це типу IT, новий напрям, і всі віддалено працюють, ось і я хочу це, скажіть, віддалено.
Ну, це трошки не IT, це дійсно продажі, це можуть бути БАДи, да, із серії БАДів, там чоловіче, жіноче здоров'я, мовно, ну, травки, да, одним словом.
А чому не конопля? Можливо, на наркотиках вийшло би більше платити.
Ну, тому що по закону не можна її продавати, і вона трошки не кодується як БАД.
А, не така добра, як могла би бути, да?
Ну, да, вона трошки добра, але користуватися їй будуть не зазначення.
Nice.
Тобто на довіру.
Алло, алло. Алло, Ольга?
Так. Алло.
Алло, я не чую вас.
А зараз?
Алло. Боже, какой я мудак. Не робіть так. На жаль, в нас не сходяться, ну, бачення, типу, <laughs> зарплатні і всьому іншому, ну, якось є нюанс, да? 7,5 тисяч гривень як адміністратор – це дуже гарна можливість, яку потрібно використовувати прямо в цей момент. Алло, добрий день, Олександр.
Так, добрий день.
Ви адміністратора шукаєте?
Так.
Це підкажіть мені, якщо вищої освіти немає, нормально?
А, та мені в принципі, потрібна людина, яка може комунікувати з людьми, відповідати на дзвінки, викидати там оголошення по перевезеннях.
Ага. Ну тут 7 тисяч гривень зарплатня, вона така маленька, Саша, підкажіть.
Ні, ну, це просто, грубо говоря, від до починаючи, подивитися, зможете, не зможете, як це буде получатися.
А, ну тобто прийти попрацювати за 7 тисяч гривень, якщо там не сподобається, то можна, в принципі, далі рухатися.
Так, да, звичайно. Ну, там зрозуміло, зацікавленість, як там буде у вас получатися зацікавити людей до нас.
А.
Плюс яка там, як ви будете працювати, як ви собі будете. Що?
Ну, то, да.
Да. Ну, тобто, плюс проценти постійно.
Я поняв, тут написано з бажанням працювати, розвиватися. Якщо я такий, ну в мене вже бажання ніякого немає.
Скільки вам років?
27. Я вже все.
Це як?
Ну, нічого не хочеться мені, Олександр.
Ну, буває таке, ну. Від бажання працювати до від бажання працювати і заробітна платня.
Ну да, тобто, якщо немає бажання працювати, то 7 тисяч гривень навіть не побачу. Блін, ну потрібно десь це бажання дістати, я не знаю, щось. Ну, щось можна буде придумати. Ми можемо завтра почати, я приїду, працюємо.
Завтра ні, бо я зараз якраз займаюся пошуком офісу.
Блін, що ж придумати? Ну, післязавтра давайте я прийду працювати.
Ну так офісу ще немає.
Та яка нам різниця, Олександр? Ну, нащо нам той офіс?
Ну, мені потрібен офісний працівник.
Ми можемо у мене вдома його побудувати.
Та ні, це ідея погана. У мене зараз не дуже багато часу, якщо все оформити.
Да, я теж тороплюсь. Я тороплюсь. Дякую, Олександр. Тоді що, на зв'язку.
Так.
Да, до побачення. <laughs> Сука. <laughs> Що це було тільки що? Офіс-менеджер за 7,5 тисяч гривень повинен бути офіс-менеджером. Олена?
Да, слухаю.
Це, у вас тут вакансія офіс-менеджера і зарплатня 7,5 тисяч гривень стоїть. Я трошки ображений.
Ображена на що?
Ображений на те, що, ну не знаю, а навіщо вам офіс-менеджер за 7,5 тисяч гривень?
Я перепрошую, а з ким я спілкуюсь?
Я представник поліції вакансій. Ось діджитальний відділ з'явився в Україні.
Дуже цікаво, я щось не впевнена, що таке існує.
Ні, ми іноді просто продзвонюємо вакансії, щоб дізнатися якість. Насправді, якщо між нами, то це ось сабвідділ Work.ua, і ми просто ось дивимося на вакансії. Підкажіть, будь ласка, на 7,5 тисяч гривень це ж все ж таки дуже маленька зарплатня. Можливо, не потрібен вам той офіс-менеджер, бо людину не знайдете за ці гроші.
Ну, давайте ми будемо вирішувати. Дивіться, якщо у вас немає пропозицій, то тоді я не бачу сенсу в розмові. Якщо так брати, це 15 тисяч гривень виходить, тому я не вважаю, що це дуже мінімальна заробітна плата. Якщо ви знаєте, яка заробітна плата мінімальна в Україні за повний робочий день, то я вважаю, що це не є найнижчою пропозицією.
Ні, ну да, але все одно, ну, 7,5 тисяч гривень це можна гроші витратити на поїздки в офіс. Чи ви оплачуєте?
Ну, дивіться, якщо вас не влаштовує, ви можете там собі знайти вакансію, яка вам буде більш підходящою.
Угу. Да, я ж кажу, що це відділ digital поліції по вакансіях, по перегляду якості вакансій.
Ну, я розумію.
Ми телефонуємо запитати, просто почути вашу думку, щоб розуміти, що, ну, вашу вакансію можна залишати в Work.ua.
Ну, я повторю, що це за неповний робочий день. Тобто ми графік будемо узгоджувати з людиною. Це не, вона нам не потрібна щодня і там з 9 до 6. Тому якщо розбити по годину і по графіку, яку ми пропонуємо, я вважаю, що це досить середня заробітна плата. 3-4 години в середньому.
Да, тобто це виходить 80, скажіть мені, 80 годин на місяць там приблизно. Ну, 93 гривні за годину, тобто виходить плюс-мінус. Да, ладно, я вибачаюся, порахували 100 гривень на годину, ми попадаємо в наш бюджет, тобто ви проходите по правилах. То тоді побачимось.
До побачення.
Да, до побачення. <coughs> Все хорошо. Ні, все нормально, ну, типу, 7,5 тисяч гривень. Ну, попадає під мінімальну. Все ок. Все хорошо. Все хорошо. Все хорошо, не потрібно турбуватися, все нормально. Все хорошо, не турбуйтеся.